Оце Грюня у нас під столом бігає. Це стільчик для манюні. А мені подобається
Grace. Ciao.
за вікном вигляд. Класний. Угу.
Vai a alzare su?
Угу.
Serata?
Окей, дякую. Грація.
Prego.
Такі гарні квіточки. І це такий вигляд, вид з вікна. Слухайте, ну дуже мені подобається. У свекрів мені дуже подобається, у Ясиних свекрів. Книжки, люстра. І залитий сонцем гірський горизонт. І лимони тут ростуть, і фіги, і кактуси, все тут росте. І головне, що скам'я є, є де чай попити. Ну, вони молодці. Подобаються ще амфори. Тут амфори. А ось це лимонне дерево. Оце, оце лимонне дерево. Тут амфори. Взагалі розкішно. Розкішно. І квіточки маленькі. Мені подобається.
Oh, Grace.
Книжок повно, мені подобається. Квартири, де повно книжок. Дуже подобається. Стільчик для манюньки. Фото, вази, взагалі розкішно. І старе фортепіано.
Троянда. Слухайте, взагалі мені дуже подобається. Зараз нас будуть пригощати. Я дуже рада. Я, так- я люблю в гості ходити. Я сама люблю приймати гостей.